Встати! Суд іде.
Добрий день! Сьогодні слухаємо цивільну справу по звинуваченню підсудних у явищі радіоактивності. Слухаємо звинувачення.
Звинувачуються ізотопи урану у явищі радіоактивності, тобто у злочинах проти людства. А саме: забруднення навколишнього середовища, створення майже невиліковних хвороб, створення зброї, яка загрожує земній цивілізації. Для свідчення викликається захисник навколишнього середовища.
Добрий день, шановний пане суддя, панове звинувачувані та захист. Дозвольте мені провести хронологію подій від відкриття радіоактивності аж до наших днів. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Професор фізики Анрі Беккерель відкриває явище радіоактивності. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. П'єр і Марія Кюрі відкривають нові радіоактивні елементи – полоній і радій. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Резерфорд і Соді відкривають радіоактивний газ радон. Стається ряд великих відкриттів, які поклали початок атомній ері. Але за цими датами стоять живі люди, вчені, життя яких якоюсь мірою зіпсоване радіоактивністю. До цього списку можна додати ще й багато прізвищ учених: Ігор Курчатов, Джеймс Чедвік, Вальтер Боте та багато інших. Здавалося, що людство достатньо розрахувалося життям і здоров'ям вчених за дослідження радіоактивності, та небезпека з часу підкорення атома не зменшилась. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, серпень. Японські міста Хіросіма і Нагасакі – перші використання ядерної зброї. На довгі роки ці два японські міста стали символами ядерної катастрофи. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік, двадцять восьме березня, США, штат Пенсільванія. Одна із найбільших аварій в історії ядерної енергетики на атомній станції Три Майл Айленд. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, двадцять шосте квітня. Відбулись трагічні події на Чорнобильській атомній електростанції. То була найбільша техногенна аварія в історії людства. За статистикою, п'ятнадцять мільйонів осіб на території України, Білорусі та Росії живуть у зоні радіоактивного ризику для здоров'я. За різними оцінками, від п'яти до тридцяти тисяч людей, ліквідаторів аварії, вже померли, хоча в день аварії загинули лише двоє та ще двадцять вісім протягом наступних місяців. А скільки ще років будуть відчувати люди наслідки Чорнобиля? дві тисячі одинадцятий рік, одинадцяте березня. В результаті сильного землетрусу в Японії сталася аварія на атомній електростанції Фукусіма один, якій за міжнародною шкалою присвоєно найвищий, сьомий ступінь, як і на аварії на Чорнобильській АЕС.
Свідчення до зали суду викликається військовий.
Здрастуйте, ядерна зброя – це страшна зброя, це скринька Пандори, яка здатна зруйнувати світ. Якщо її не заборонити, то людство буде ще багато років жити в постійному страсі перед цією скринькою, прирікши себе в кінці кінців на неминучу загибель. На підтвердження своїх слів приведу слова безпосереднього учасника атомного бомбардування Хіросіми, американського льотчика, капітана Уільяма Парсона, як він сказав одразу після повернення з бомбардування. Це було страшне видовище, великі хмари пилу покрили все, основа нижньої частини ядерного гриба, скупчення фіолетово-синього пилу діаметром п'ять кілометрів, вся місцевість кипіла. Велика біла хмара відділилась від вершини гриба і піднялась вгору. Потім в повітря піднялась друга біла хмара і помчала вслід за першою. Вершина гриба також кипіла, дим від гриба піднімався до висоти три-чотири кілометри. А потім з'явився другий гриб. Збоку піднялася ще одна колона диму під кутом сорок п'ять градусів до землі. Ядерний гриб все ріс і ріс та досягнув висоти п'ятнадцять кілометрів. Навкруги були язики полум'я та фіолетові хмари. Було таке враження, що все місто стерте в порошок. До цих слів маю додати, що при бомбардуванні Хіросіми і Нагасакі загинуло близько ста вісімдесяти тисяч людей. Пропало безвісти двадцять вісім тисяч, двісті шістдесят тисяч поранено, з яких вісімдесят сім тисяч важко поранені. Піддались опроміненню близько одного мільйона людей. На підставі цього хочу засудити радіоактивні елементи.
Слово надається захисту.
Доброго дня, шановні! Сьогодні наведемо багато фактів проти можливості цих елементів. Вони достовірні й оскаржити їх неможливо, але так само можна засудити вогонь і воду, ті явища, без яких ми не уявляємо свого життя. Подумайте, скільки людських життів забрали вони, скільки лісів згоріло нещодавно лише в Австралії, скільки матеріальних цінностей загинуло у воді та вогні. Але ми не говоримо, що вони шкідливі, не засуджуємо їх. Ми вчимося самі і вчимо інших правильно і бережно їх використовувати. Чи не від неправильного необережного використання явища радіоактивності мали місце вище наведені факти? Зараз ми спробуємо довести, що явище радіоактивності, яке притаманне цим радіоактивним елементам, є корисним, якщо його правильно використовувати. До залу суду для свідчення викликається енергетик.
Здрастуйте! Одним із напрямків розвитку енергетики є ядерна енергетика. Ядерна енергетика – це здійснювальне в промислових масштабах перетворення ядерної енергії в інші види енергії, зокрема в електричну, які використовуються для виробничих та промислових потреб. Перетворення ядерної енергії в електричну відбувається на атомних електростанціях, основною частиною яких є ядерний реактор. З часу введення в дію першої автономної електростанції минуло близько шістдесяти п'яти років. Перша у світі атомна електростанція потужністю п'ять мегават Обнінська АЕС була запущена двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в Обнінську, Ес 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 Ер.
розташованому в Калузькій області. За цей час в техніці АЕС сталися великі зміни. Стрімко зросли потужні ядерні реактори, підвищилися техніко-економічні показники АЕС. Зараз собівартість кіловат-годин для АЕС менша, ніж для теплових електростанцій, тому, зважаючи на дещо вищу вартість обладнання для АЕС, їх загальні економічні показники є кращі, ніж для теплових електростанцій. Для всіх країн світу, які не мають ресурсів хімічного палива, мазут, вугілля і так далі, програма створення АЕС стала однією з найбільш важливих у розвитку енергетики й економіки в цілому. Україна входить до таких країн. Раніше в Україні функціонували п'ять АЕС, зараз чотири. Запорізька АЕС – атомна електростанція, розташована в степовій зоні на березі Каховського водосховища в Запорізькій області України, поруч із містом Енергодар. Це найбільша в Європі й шоста у світі атомна електростанція. Вона складається з шести атомних електроблоків по тисячу мегаватт кожний. Хмельницька АЕС – атомна електростанція, яка розташована на території Хмельницької області в місті Нетішин. На електростанції працює два ядерних реактора, підключені у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому і дві тисячі четвертому роках відповідно. Загальною потужністю дві тисячі мегаватт. Основне призначення станції – покриття дефіциту електричних потужностей в західному регіоні України. Південноукраїнська АЕС – атомна електростанція, розташована в степовій зоні на лівому березі річки Південний Буг при Ташлицькому водосховищі, неподалік від міста Южноукраїнська, що в Миколаївській області, збудовано у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят другому роках. Енергетичне підприємство офіційно називається В П «Южноукраїнська АЕС» та входить до складу державного підприємства Національної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» України, є частиною Південноукраїнського енергетичного комплексу. Рівненська АЕС – перша у світі атомна електростанція з енергетичним водо-водяним реактором. Розташована біля міста Вараш, є відокремленим підрозділом НАЕК «Енергоатом». Рівненська АЕС розташована на Західному Поліссі біля річки Стир.
Кінець першого тисячоліття запам'ятався закриттям Чорнобильської АЕС, на якій тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбувала, відбулася аварія. Причиною аварії більшість вважає, що були недопрацювання в самій конструкції реактора. Ця аварія показала людям, що атомну енергію потрібно використовувати дуже обережно, дотримуючись всіх правил безпеки. Саме закриття електростанції зовсім не говорить про відмову України від ядерної енергетики. Зараз розвиток ядерної енергетики відбувається на основі створення ядерних реакторів на теплових нейтронах. Отже, майбутнє у ядерної енергетики є. Тому нам вкрай необхідно ці радіоактивні елементи.
Для захисту радіоактивних елементів запрошується свідок-інженер.
Здрастуйте, хочу стати на захист підсудних, тому що дійсно мічені атоми також широко використовуються в машинодобувній промисловості. За допомогою них вивчають характер зношування деталей машин, залежно від режиму їх роботи і властивостей змащувальних речовин, швидкість зношування підшипників у різних умовах. Для цього в одну із тертьових поверхонь вносять радіоактивний ізотоп, після чого вимірюється радіоактивність другої тертьової поверхності або змащувальних речовин. Такий метод дає можливість різко скоротити час випробування на зношування при підвищенні точності й дальності інформації про цей процес. Не менш широко використовуються прилади, в яких використана проникаюча здатність радіоактивного випромінювання. На основі цього діють різні прилади для вимірювання товщини, густини речовини, рівня рідини, сипучих тіл в закритій посудині, гамма-дефектоскопи, гамма-релейні пристрої, які автоматично контролюють хід виробництва. Явище радіоактивності, яке мають підсудні, це надійний помічник людини.
Слово надається вченому археологу.
Доброго дня! В науці широко використовується радіоактивність, притаманна цим радіоактивним елементам. Особливо радіоактивність використовується у так званому активаційному аналізі. Якщо досліджувану речовину опромінити нейтронами, то деякі з атомів стабільних ізотопів даної речовини, захопивши нейтрони, перетворюються в радіоактивні. Встановивши за характером випромінювання, де саме утворилися радіоактивні ізотопи, можна судити про наявність у даній речовині домішок тих чи інших елементів. Дуже цікавим прикладом використання явища наведення радіоактивності є визначення віку археологічних знахідок за вмістом в них радіоактивних ізотопів. Радіоактивність хімічних елементів – це ніби послання предків.
До слова запрошується лікар.
У медицині за допомогою мічених атомів вивчаються ті чи інші речовини у різних тканинах і органах людини. Процеси обміну в організмі з метою діагностики деяких захворювань. Так, наприклад, за допомогою радіоактивного йоду розпізнають захворювання щитовидної залози. Для цього невелику кількість радіоактивного ізотопу йоду домішують нерадіоактивного йоду і суміш вводять в організм. Радіоактивний йод випускає електрони, які можуть бути виявлені лічильником Гейгера-Мюллера. За показниками лічильника можна дізнатися про шкідливість нагромадження і кінцеву концентрацію йоду в щитовидній залозі і зробити певні висновки про захворювання людини. Аналогічно досліджується переміщення в організмі людини різних лікарських речовин, їх засвоєння різними органами. Широко використовується іонізуюча здатність радіоактивного випромінювання. Особливо важливим є використання цієї здатності для руйнування злоякісних пухлин. Під дією гамма-випромінення ізотопу кобальту руйнуються пухлини, успішно виліковується лейкемія, хвороба крові. Радіоактивні випромінення вбивають мікроорганізми, а також їх застосування застосовують для стерилізації медичного інвентарю та фармацевтичних препаратів. Отже, радіоактивність хімічних елементів не тільки можна спричинити появу пухлин, але можна їх і вилікувати.
Запрошується для свідчення агроном.
У сільському господарстві широко використовується метод мічених атомів. Він полягає в тому, що для дослідження хімічного елемента домішується певна кількість його радіоактивного ізотопу. Цю радіоактивну домішку не можна хімічно відрізнити від основної маси елемента, однак її можна виявити за допомогою лічильника Гейгера-Мюллера чи іншого реєстратора радіоактивного випромінювання. Спостерігаючи за поведінкою радіоактивного ізотопу, можна судити про поведінку хімічного елемента, який нас цікавить. Радіоактивність є своєрідною міткою, яка дає можливість стежити за поведінкою атома того чи іншого хімічного елемента. На основі цього методу вивчається засвоєння рослинами того чи іншого органічного добрива. У ґрунт при дослідженні рослини вносять, наприклад, фосфорні добрива з домішками радіоактивного ізотопу фосфору. Після цього рослини періодично обстежуються за допомогою лічильника радіоактивних випромінювань за інтенсивністю випромінювань, яке виходить у різні частини рослин. Можна встановити, коли фосфор надходить у кореневу частину, з якою швидкістю він переміщується всередині рослин, як розподіляється в ній, яку участь бере в обміні речовин. Явище радіоактивності використовується також на виведення нових покращених сортів сільськогосподарських культур та опромінення посівного матеріалу.
На основі показів свідків можна зробити висновок, що радіоактивність, якою володіють всі ізотопи урану, є корисним явищем.
Так, явище, котрими володіють радіоактивні ізотопи, може бути і шкідливим, але може бути і корисним. З вищесказаного випливає, що тільки за рахунок використання цього явища людиною і в залежності від цілей і методів використання цих хімічних елементів визначається ступінь користі. Тому суд вирішив вважати радіоактивні елементи невинними, а явище радіоактивності, котрим володіють їхні хімічні елементи, вважати корисними людині. Необхідно вчитись раціонально, безпечно і тільки собі на користь їх використання, адже радіоактивність таких елементів відкриває необмежені можливості для людини і різних галузях науки і виробництва. А також слід зазначити, що без цих елементів неможливо використовувати енергії, енергію атомних електростанцій. Тому за цими елементами майбутнє людства. Суд закінчує. Рішення оскарженню не підлягає.